Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Дуже багато поворотів з'явилося на U F C двісті дев'яносто чотири. Поїхали розбиратися. Думаю, вже всі знають, що Олівейра злетів з бою проти Махачева і його замінить Волкановський. Фото травми вже в мережі, і ось як прокоментував це Дана Уайт. Вони нам не зателефонували, якби вони це зробили, ми б відправили їх до хірурга, який би зашив брову. Вони вийшли на зв'язок після того, як наклали шви. З іншої сторони, я чудово розумів, що вони не хочуть ризикувати, отримавши такий виклик. Також він прокоментував і рішення Алекса замінити Олівейру. Такі бійці, як Волкановський і Адесанья, просто справжні чоловіки. Він дізнався про цей варіант і відразу погодився, закінчив Даніель. А ось на рахунок раннього анонсу у нього трішки згорів анус. Я хотів розповісти про це раніше, але прийшлося чекати, поки люди в Абу-Дабі прокинуться. Однак хлопці із Бразилії не можуть тримати свої пельки на замку. Схоже, новина витекла із лагерю Олівейри. Це частина бізнесу, дідько б його побрав. Я хотів поговорити з організаторами в Абу-Дабі, перш ніж робити анонс. Лисий, як завжди, в першу чергу турбується про грошенята. А сам Волкановський був небагатослівний. Повідомлення за десять днів, не треба про це говорити, треба це зробити, я люблю це. Ну що, хлопці, я думаю, питань до Волкановські взагалі ні в кого не виникає. Я думаю, Дані навіть не прийшлося його умовляти. Звичайно, він завжди казав, що готовий на цей бій будь-коли і будь-де, і мужик доводить це не словом, а ділом, красава. Я вже прокоментував його рішення і щасливого татуся Дану Вайта, який має таку зірочку у себе в шортс. Хто не бачив, можете подивитися. А ми летимо до наступного анонсу. Слідом за Олівейрою Коста також злітає з бою проти Чимаєва. Коста розповідав про травму до бою і казав, що він готовий. І тут не зрозуміло, чи то Вайт прийняв рішення зняти його у зв'язку з такою травмою, чи то Коста щось мутить. Моя думка, все ж таки Вайт прийняв таке рішення, але побачимо згодом. На заміну Кости вийде колишній чемп Камару Усман, і це для мене, чесно кажучи, стало несподіванкою. Якщо у випадку Волкановські треба було просто зателефонувати, то тут, скоріше за все, не обійшлося без смачного бутерброду, приготованого арабськими шейхами та Даною Вайтом, який відправили скуштувати Усману. Коротше кажучи, цей карт втратив два свої головні бої і відразу їх повернув. Повернув так, що, можливо, це навіть кращий варіант. Напевно, люди, які купили білети, зараз радіють як малі діти.
What do you think?
Whoa, very nice.
It's very cool, Bateman, but that's nothing. What do you think?
Nice.
But wait, you ain't seen nothing yet. White.
Impressive. Very nice. Mm. Let's see Paul Allen's.
Oh my God.
Ну і давайте переходити до коментарів з приводу зміни цього карду. Коста, як не дивно, повідомляє, що він все ще готовий. В любому випадку я не відмовляюся від бою, дозвольте мені побитися з цим пацюком Ченченом, я тут, я в Абу-Дабі, додав Коста. Якщо послухати Косту, то все ж таки Вайт вирішив замінити його в цьому бою. А ось Чимаєв вже полетів тролити Косту. Він додав фото у себе в Твіттері та підписав, що таке Павлович Буратіна? Ще одна операція? Цей хлопець за рік наговорив стільки лайна, а тепер летить як курча. Ех, я так чекав цього бою, а тут такий гаплик. Добре, що хоч заміна нормальна, сподіваюся, Усман підлікував свої ноги. Олівейра розповів, чому він знявся з бою. Всі вже знають, що сталося, я не прийму участі у цьому карді через те, що сталося на моєму останньому тренуванні в Бразилії. З таким серйозним розсіченням летіти просто не можна. Мені наклали дев'ять швів, і я не впевнений, що буду готовий за такий короткий час. Разом з ю еф сі ми прийняли рішення покинути кард. Також він розповів, наскільки був готовий до бою. Багато людей зараз поливає мене брудом, але я не можу вийти на бій, будучи готовим лише на вісімдесят відсотків. Цей бій – це бій мого життя, багато чого поставлено на карту, і я повинен бути готовий на сто відсотків, можливо навіть на сто двадцять відсотків, додав бразилець. Є питання, навіщо так сильно спарингувати перед боєм, але і з іншої сторони все може статися. Це досить сильне розсічення, і я пам'ятаю таке розсічення ще з дитинства, коли з татом дивився бій Кличка проти Льюїса. Його заклеюють, зліплюють, але воно відкривається знову від одного удару, кров може литися літрами. Олівейрі удачі, а ми дивимося на Вовка. Хабіб також прокоментував рішення Вовка. Ну що ж, так склалися обставини. Зараз Іслам чемпіон, неважливо, хто вийде на заміну, хоч сам Кінг-Конг, якщо зробить вагу. Я так і сказав Ісламу, неважливо хто, ти чемп. Волкановський у минулому бою виглядав чудово, але Махачев виграв одноголосно. Алекс і його команда знали і знають, що вони тоді програли, закінчив Нурмагомедов. Як бачите, із цих слів можна зробити висновок, що команда Махачева поважає Волкановського і, можливо, навіть боїться, бо розуміє, що він, можливо, єдиний, хто може зупинити Махачева. Згадайте, як вони говорили про Олівейру. Махачев його осідлає як жеребця і так далі, а тут зовсім інша риторика. Іслам, ти зможеш, ти чемпіон, неважливо хто і так далі. Іншими словами, Махачева накачують мотивацією, це помітно. Чекаємо бій і топимо за Вовка. Також стало відомо, що ю еф сі телефонували Дастіну Пор'є. Так, був дзвінок, і так, я сказав, що готовий, розповів Пор'є у Твіттері. Дивно, а Гейджі тоді куди? Готується на бій з Масвідалем чи як? Чи, можливо, йому теж телефонували, але він не зміг би зробити вагу. Ну і наостанок досить цікава новина. ЮСАДА заявила, що більше не буде співпрацювати з ю еф сі. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року ЮСАДА більше не залучена в антидопінгову програму ю еф сі. Не дивлячись на продуктивну зустріч про продовження контракту в травні, ю еф сі розповіли ЮСАДА, що вони підуть іншим шляхом. Відносини між ЮСАДА та ю еф сі стали недійсними із-за заяв лідерів ю еф сі, які ставлять під сумнів принципову позицію ЮСАДА, згідно якої Макгрегору не дозволяють битися, поки він не увійде в пул і не буде там шість місяців, йдеться у повідомленні.
Ось це жесть. Цікаво, і що тепер? Уайт створить свою особисту антидопінгову компанію десь там на стороні, чи як? Чи можливо є ще якісь люди, які цим займаються? Ось так проштовхування Макгрегора повпливало на плідні відносини U F C та ЮСАДи. Такі були новини, а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось, хлопці.